Всіх вас вітаю з Днем Воскресним. Кожна неділя, ви знаєте, це неймовірний прояв Божої любові до роду людського. Сам зміст служби, ці глибокі яскраві молитви, які написані святими і великими людьми, вони якось так підбадьорюють, надихають душу кожного із нас, розправляють наші духовні крила. І ось кожної неділі в християнина є можливість прийти і почерпнути тієї живої води. Кожен із нас, переступаючи поріг Божого храму, має певну мрію. Один просто приходить ради спасіння своєї душі. Таких людей дуже мало. Зазвичай у нас такі більш меркантильні інтереси до Бога. Щось попросити, щось вимолити, деколи, можливо, подякувати. І ось сьогоднішній день такий яскравий, зокрема тим, що церква вшановує пам'ять одного із апостолів, євангеліста Іоанна Богослова. Цього апостола називають апостолом любові. Прекрасне почуття любов, всі ми його потребуємо, всі ми в ньому маємо велику потребу. І зазвичай цей прояв Божої любові, він найбільш яскравий в нашій сім'ї. Здавалося б, всі ми прагнемо бути люблячими, всі ми прагнемо бути любимими, але вміти любити і вміти відкрити це почуття любові не кожному дано, і здебільшого нам потрібно цього вчитися. Для цього нам потрібні такі взірці. І ви знаєте, роздумуючи над тим, що сказати ось стосовно любові, яку картину би намалював би сьогодні, мені згадався такий приклад. Одного разу в храм прийшло дуже багато людей. Багато людей прийшло молодих, з дітками, і вони по-різному заходять до храму. Ну, це закономірно, правда ж? Хтось запізнюється, дружина, можливо, сердиться на чоловіка, що він пізно встає. От. Діти не завжди хочуть йти. Це все починає нас напрягати, ми часто виходимо з себе, на жаль, починаємо нервуватися, і все це відображається в нас на обличчі. От. І ось зайшла одна ідеальна пара.
Я просто був вражений. Чоловік, такий мужній, красивий, високий, статетний. От. Одна дитинка на руках, друга дитинка біля нього. Я звернув увагу, що коли люди підійшли до причастя, то дитина в буквальному смислі отак приліпилася до батькової ноги, та що старша дитина, і ось так з батьком, в буквальному смислі батько її тягне за своєю ногою. І тут підійшла мама. Унікальна картина. Вона, мабуть, трішки запізнилася, але ви не бачили, і я хочу вам передати, з якою ніжністю вона торкнулася руки і плеча свого чоловіка. Це треба було тільки побачити. Мабуть, ці люди церковні, я бачив їх один раз в храмі. От. І мені зразу в душі отакими золотими буквами було прописано: це ідеальна сім'я. Скоріше всього, чоловік глава цієї сім'ї і глава цієї сім'ї, який дружить з головою, в буквальному смислі. Тобто чоловік, якого поставив Христос як патріарха, як священника в сім'ї, він зразково виконує свої обов'язки, окрім того, що він заробляє, скоріше всього, і забезпечує свою сім'ю, він ще є проповідником своїй сім'ї. Гармонія – це дуже важливо. Всі ті почуття, які ми називаємо любов'ю, все те, що ми відчуваємо, це не завжди любов. Любов має можливість перевтілюватися з однієї форми в іншу. Не завжди пристрасть, яку ми відчуваємо при знайомстві, в час, коли ми одружуємося, є справжньою любов'ю. Любов – це набагато щось глибше, це таке святе, чисте, там і терпіння є, там і смирення є, там і розсудливість. Багато інших чеснот, які в буквальному смислі отак наповнюють це почуття. І мені захотілося, ви знаєте, глянути через вікно за цією сім'єю, як вони вийшли з храму. От. Я не пам'ятаю, вони, мабуть, діток тільки причащали. От. Коли вони вийшли з храму, батько всіх поцілував чоло, дружину в губи і сказав: я вас вітаю з воскресним днем. Прекрасний приклад для наслідування. Саме таку святу і чисту любов проповідує євангеліст Іоанн Богослов. Саме заради того і прийшов Христос, який пострадав, воскрес із мертвих, щоб дарувати нам це світле почуття. Нам нічого не треба придумувати, в буквальному смислі. Просто треба Вслухатися, вдивитися, відкрити все те, що дає нам святе Євангеліє. І цього буде достатньо, щоб бути ось таким взірцем. Дуже б хотілося, щоб це тепло, тепло любові, тепло такого захисту завжди панувало в наших сім'ях. Я розумію, це не так просто. Я розумію, це складно, тому що всі ми різні. Але, мабуть, ця сім'я виграла тим, що з самого початку свого існування вона жила на засадах ось цієї християнської любові. Все, що в них було, вони будували на євангельських основах. Як бути, коли трохи втрачено? Ви знаєте, нічого в житті немає неможливого. Господь все може ісцелити, Господь все може уврачувати. Просто треба шукати Христа. Треба йти тими дорогами, де ми можемо зустріти Христа. Бачите, самарянка зустріла його біля криниці. Сліпого зустрів Христос на вулиці, розслабленого біля овечої купелі. Для нас це може бути просто в магазині, в А Т Б чи в іншому якомусь магазині. І це не обов'язково прийде Христос, ви знаєте, такий грізний, там, з посохом, з апостолами. Ні. Це прийдуть ось такі люди, на яких ви подивитесь і зрозумієте, з ними живе Христос. Я бажаю кожному із нас, щоб з ним завжди жив Христос. В його душі, в його сім'ї, в його помешканні і, звичайно, в нашій славній Україні. Всіх вас вітаю з Днем Воскресним. На такій хорошій мажорній ноті. Господь нехай благословить всіх нас і наставить на путь правий. Амінь.